Сьогодні 27 травня понеділок. Під час сьогоднішньої молитви спробуй уявити собі Ісуса, який прагне подарувати тобі життя, пропонує тобі. Поєднатися з ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені пробуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець і я живу отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші їли манну і померли, хто їстиме цей хліб. Житиме повіки? Так говорив він, коли навчав у синаозі, Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили Жорстока ця мова хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них Це вас блазнить? А що, коли побачите, як син чоловічий? Восходить туди, де був перше. Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає слова, що я сказав вам дух і життя, та дехто з вас не вірує. Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить, І додав Ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене. Коли його йому не буде дано моїм отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього, і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до дванадцятьох Невже й ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро. Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували й пізнали, що ти, святий Божий. Сенс Євхаристії є дуже глибокий і незбагненний у своїй повноті. Мабуть, не можна дивуватися євреям, які, почувши заклик Ісуса куштувати Його плоть і пити Його кров, були шоковані, а деякі учні взагалі його залишили після таких закликів. Хто він такий, що пропонує себе на поталу та розповідає? Що умовою порятунку є його кров, яку треба пити? Якщо він людина, то він хворий, якщо ж Бог, то як зрозуміти його слова? У першому третьому століттях противники християнства називали послідовників Ісуса людожерами ви єсте живу плоть і п'єте кров, говорили вони, невірно розуміючи таїнство Євхаристії. Але ці звинувачення і таке не зовсім приємне порівняння може нам допомогти дещо зрозуміти. Уявімо собі голодну справлу людину. Яка вже від голоду втрачає розум, а жага до життя є такою великою, що її ніщо вже не може зупинити. Тоді вона починає їсти собі подібних. Коли ми спраглі та голодні, в нашому духовному житті відбувається дещо подібне ми шукаємо собі жертву для поживи, ми, образно кажучи, догризаємо один одного або ж з'їдаємо себе самих, та ніяк не можемо насититись, тому що ми забуваємо про ту найбільшу, нескінченну жертву, яку вже дав нам Господь на поталу. Тіло і кров Христа для нас є тією правдивою духовною поживою. Це є та жертва, яка нас наситить, яка дає нам життя. Ідентичність Ісуса Христа є повністю вкорінена в Бога Отця. Через прийняття Христа ми єднаємося з Ним, а через Нього з Богом Отцем. Ми маємо жадати цього з'єднання з Богом, наповнювати себе Ним. Адже тільки Він може вгамувати наш ненаситний голод, чи ти відчуваєш тугу, коли не маєш можливості. Отримувати святе причастя. Казав Господь юдеям, які до нього прийшли, Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені пробуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші їли манну і померли, хто їстиме цей хліб. Житиме повіки? Так говорив він, коли навчав у синаозі, Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили Жорстока ця мова хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них Це вас блазнить? А що, коли побачите, як син чоловічий? Восходить туди, де був перше. Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам дух і життя, та дехто з вас не вірує. Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить. І додав Ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене. Коли його йому не буде дано моїм отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього, і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до дванадцятьох Невже й ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро. Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували й пізнали, що ти святий Божий. Попросимо Господа дати нам глибоке бажання перебувати з Ним та не боятися довіряти Йому свої турботи та страхи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.